Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі я покажу, як налаштувати донати на Twitch. Заходимо в Google, пишемо Streamlabs, входимо, тут обираємо Twitch і вводимо дані. Після входу в аккаунт заходимо, обираємо безкоштовний, входимо, тиснемо «Закрити». Ось. І тут у нас є тайпінг. Прив'язуємо наш аккаунт, можна навіть PayPal. Ось, після прив'язки повертаємось у Streamlabs. Тут у нас вже прив'язаний аккаунт PayPal. Тиснемо далі. Тут можна налаштувати нашу сторінку донатів. Тиснемо на посилання, вставляємо його, і тут можна налаштувати наш донат. На цьому все. З вами був. Усім бувай!